Друзі, усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що ви з нами. Будь ласка, не забудьте на старті нашої програми поставити лайк цьому випуску, не забувайте залишати свої коментарі, коментуйте впродовж перегляду те, що ви бачите і чуєте, і, звичайно, підпишіться на наш канал. Понад чотири мільйони нас. Спасибі кожному з вас персонально від мене. Мій гість пан Георгій Тука, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб з шістнадцятого по дев'ятнадцяті роки. Пане Георгію, радий вас бачити. Добрий день.
Доброго дня, вітаю, Юрій, вітаю наших глядачів.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо от з чого. Посольство Сполучених Штатів Америки з посиланням на Державний департамент США повідомляє, що в найближчі дні Росія, ймовірно, завдасть ударів по Україні, і цілями цих ударів будуть об'єкти в урядовому кварталі. Ну, я так розумію, радше за все мова йде про Кабінет міністрів, мова йде про Верховну Раду, можливо, і інші об'єкти, не знаю. Але чи правильно ми розглядаємо ось цей ймовірний удар Росії як відповідь, як помста Путіна за Курськ?
Я чув цю заяву, але, ну, скажу відверто, у мене це викликає певний скепсис.
Mm.
Бо, по-перше, це далеко не вперше. Давайте чесно визнаємо, що за ці два з половиною роки подібних е, і заяв, і спроб Росії завдати удару по е, території Києва було чимало. Були спроби, які завершилися, на жаль, успіхом, причинили і руйнування будівель, і жертви серед цивільного населення. А були спроби, які завершились невдачею, бо добре спрацювали наші захисники з системи протиповітряної оборони.
Mm.
Я розумію, що, скоріше за все, ця заява Міністерства Посольства Сполучених Штатів обумовлена майбутнім Днем Незалежності. Ну, я так, я так принаймні це розумію.
Mm.
Але, ну, давайте визнаємо, що подібні спроби з боку Росії відбуваються доволі часто і не, ну, не, не ліпляться до якихось, як кажуть на Росії, сакральних дат. Абсолютно ні. Тому навіть якщо така спроба і буде, а я не виключаю цього, вона може бути і сьогодні, і через три дні, і через тиждень. Ну, треба просто нашим захисникам завжди бути на поготові. От, от і все.
Події в Курській області <clears throat> стрімко розвиваються, і сьогодні маємо гарні новини. Ресурс Deep State повідомляє про те, що Збройним силам України вдалося взяти під контроль одне з селищ, Краснооктябрьське, воно називається, і не, не тільки Deep State, але і Це Пе Де при Ер Ен Бе О також про це пише. І що це означає? Це означає, що фактично частина російських військ знаходиться в котлі в Курській області. Як ви вважаєте, як Росія на це реагуватиме і як реагуватиме Україна?
А я б все-таки вживав термін не котел, а оперативне оточення.
Давайте так, да.
А, да, бо ну, у, далеко ще не все втрачено у росіян, які опинились в тому районі. І в них є можливість і боронитись, і є можливість і відступати. Попри те, що зруйновані всі мости, і як мінімум три понтонні переправи, і наші військові завдяки вмілому використанню дронів дуже чудово відпрацьовують по оцим понтонним переправам, не безпосередньо, по сам, не тільки по самим переправам після їхнього наведення, а по техніці.
Техніці. Да.
Так, і це чудово, на випередження діють. А, але разом з тим, ну, поки що я б не брав на себе таку відповідальність застосовувати термін там котел, а оперативне оточення, оперативне оточення так. А і це, ця інформація, щойно, яка була вами озвучена, вона свідчить про те, що наші хлопці просуваються в тому напрямку. І я хотів би зазначити, що я позавчора ще слухав дуже цікаву аналітику, і я з нею погоджуюсь. Справа в тому, що, ну, так, за загальною точкою зору, да, виходячи з погодних умов, для активних бойових наступальних дій залишилось приблизно півтора місяця. <coughs> Потім <coughs> починається жовтень, потім починаються дощі, ґрунтові дороги розмиваються, а навіть якщо подивитись е, ті, ну, нечисленні відео, які ми отримуємо чи від наших військових, чи від е, росіян, то велика кількість техніки і бойових дій відбувається саме в сільській місцевості, де дороги саме ґрунтові. Отже, там приблизно десь через півтора місяці пересування цими дорогами воно буде значно ускладнено. Але точнісінько в таких самих умовах опиняться і окупанти на території там і Харківської, і Донецької, і Луганської областей в Україні. Отже, фактично у, у Путіна залишається півтора місяці для того, щоб, ну, війти, умовно кажучи, в зимовий період.
Мгм.
І з чим він хоче туди увійти? Судячи з цього, прийнято рішення в Кремлі, що пріоритет все-таки віддається напрямкам на Донеччині, а не на Курщині. Відповідно, на ті події, які відбуваються на Курщині, росіяни, принаймні на цей період, не будуть звертати великої уваги. Звісно річ, вони будуть чинити супротив якомога більше, але тих ресурсів, якими зараз розполагає російська армія для того, щоб здійснювати контрнаступальні дії на Курщині, цих ресурсів в неї зараз не вистачає.
І аналітики е, підкреслюють, що фактично Путін зробив ту саму помилку, яку свого часу зробив президент Зеленський, проігнорувавши вимоги е, інтенсифікації мобілізації. На сьогоднішній день у Росії практично відсутні додаткові резерви, які можна було б спрямувати для витіснення Збройних сил України з території Курської області. Отже, постала перед Кремлем дилема: або знімати певні підрозділи з Донецького, з Запорізького, з Харківського напрямку і відправляти їх на Курщину, або все-таки продовжувати тиск на Донецькому напрямку і, відповідно, приплющити, примружити очі на події, які відбуваються на Курщині. Ну от, судячи з тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день, саме таке рішення було прийнято в Кремлі. Вони е, фактично ну, прийняли до відома той факт, що зруйновані мости, що біля від двох до трьох тисяч їхніх військовослужбовців опинились в оперативному оточенні, але ресурсів для того, щоб якимось чином їх миттєво там, ну або в короткій перспективі їх звільнити, прорвати оточення, зараз немає. Перебрасувати ці ресурси з е, таких, з точки зору Кремля, перспективних напрямків, якими є або Харківщина, або Донеччина, вони не хочуть. І, відповідно, от, от так і відбуваються події на фронті, те, що ми зараз спостерігаємо, що наші давлять на Курщині, а, на жаль, окупанти продовжують тиснути, ну, зокрема, на Донеччині.
Але чи правильно я розумію, пане Георгію, що у такому випадку логіка диктує наступний порядок дій для того, аби змінити акценти, змінити пріоритети Путіна, нам потрібно їх розворушити. І розворушити, якщо не вдалося, вдосталь не вдалося і Курськом, потрібна Белгородська область, потрібна Брянська область, і, можливо, тоді ситуація зміниться.
Так, але справа в тому, що наші ресурси теж на, на межі вичерпання, ну, принаймні так стверджують ті люди, які фахово займаються аналізом а, стану Збройних сил. Я багато разів а, просто волав про те, що в зв'язку з величезним некомплектом особового складу Збройних сил ми фактично і вимушені відступати на Донеччину, наприклад. А тому, ну, я не знаю, чи є у нас додаткові ресурси, резерви, які можна було б використати для створення додаткової зони наступу, там, наприклад, в сусідній Белгородщині. Звісно річ, хотілося б вірити, що такі ресурси є, і дійсно ви праві, якщо б вдалося здійснити подібну дію, то це б, я думаю, з великою вирогідністю змусило б все-таки росіян призупинити своє просування на Донеччині і перекинути якісь підрозділи на кордони з Україною. А разом з тим хотів би зазначити, що іноді я бачу, ми продовжуючи, на жаль, жити в україноцентричному світі, ми перебільшуємо а, значення подій на Курщині для населення Російської Федерації.
Абсолютно.
Ми очікували, що зараз там почнеться ой, вей, та наші мальчики, та ну навіщо, та треба все це зупинити. А, дуже показовим, з моєї точки зору, є одне відео, яке вигуляло російськими телеграм-каналами до того моменту, в перші там два-три дні, доки їх не придушила російська цензура. А, коли мешканці Курщини зібрались там юрбою, вони ганьбили своє місцеве керівництво над чим тільки, чим тільки можна. А, їх і покинули, їх і не захистили, і розворували кошти, які були виділені Кремлем на будівництво лінії оборони, гади сволочі. Але тут же, по-перше, Владимир Владимирович, помогите, спасите, только на вас вся надежда. Тобто ви наш цар і Бог, а це все ваші бояри, кляті зрадники, предатели. А мы с первых дней поддерживаем СВО. Наши дети, наши соседи, наши братья принимают активное участие. И мы всегда поддерживаем нашу армию. Тобто ніякого психологічного зламу, на який можна було б очікувати, поки що, підкреслюю, поки що, в російському суспільстві не відбулося. І в, ну, якійсь короткотерміновій перспективі, я відверто скажу, такого зламу не бачу. Але разом з тим спостерігаються дуже цікаві нюанси. Якщо все ж таки Путін прийме рішення щодо оголошення мобілізації, то вже я бачив три коментарі в російських телеграм-каналах. Вони знаходяться під дуже жорсткою цензурою, тому самі їхні безпосередні повідомлення, вони втратили свою актуальність і цікавість для аналітики. А от коментарі звичайних росіян, вони бувають дуже і дуже цікаві. Ну, от принаймні, коли було опубліковано а, звернення однієї з мешканок Курщини, яке я, наприклад, теж у себе на Фейсбуці встиг його перепостити з одного з російських телеграм-каналів, мовляв, люди добрые, помогите, что, що ж це делается, до нас все кинули, то принаймні три коментарі, два з Далекого Сходу, один з Уралу, які, я не знаю, чи то їх не встигли видалити, чи то їх навмисно залишили, не знаю. Але вони містили подібні тези. А чего вы хотели? Вы думали, что вот это все СВО вас не коснется?
Угу.
Ну вы же хлопали в ладоши.
Ну да.
С ваших домов, с ваших дворов хохлов обстреливали.
Да.
Ну вот ловите ответку, а на что вы рассчитывали? От такі думки теж мають місце в Росії. Я не думаю, що їх дуже багато, але попри те, певні настрої в суспільстві подібні є. І в тому випадку, якщо Путін оголосить мобілізацію, то ті, такі, от такі настрої критичні, вони будуть дуже і дуже підсилені. Мабуть, саме через це і не дуже кортить бажанням Путіна оголошувати мобілізацію. Окрім того, треба ще звернути увагу приблизно останніх чотири-п'ять днів на різних пропагандистських телеграм, не телеграм, вибачте, на телеграм, ні, на телевізійних каналах, які жорстко контролюються Кремлем, почали з'являтися ті чи інші постійні, як їх навіть назвати, там, засівдатаї цих цих Соловйових і Скабєєвих, ну, на кшталт там Гурульова і решти цієї компашки. І вони почали впроваджувати тезу про те, що а чого це ми так до, ставимось до строковиків? Ми строковиками за часів Радянського Союзу воювали в Афганістані.
Да.
Ми воювали в Чечні.
Да.
Бо ці строковики, вони такі самі військовослужбовці, вони такі самі там прийняли присягу. Чому це ми так до них винятково ставимося? Тобто, таким чином, з моєї точки зору, покроково готується суспільна думка росіян до того, що і строковиків можна використовувати під час бойових дій, ну, принаймні на власній території Росії. Я не виключаю, що ну, теж найближчим часом таке рішення буде ухвалено. І хотів би сказати, що з моєї точки зору це, в принципі, позитивно для нас. Чому? Попри те, що чисельність російської армії на там, Курщині, зараз ми кажемо про Курську, на Курщині буде збільшена, але якість тих самих збройних формувань, вона буде, м'яко кажучи, не дуже задовільна. І це дасть можливість Збройним силам України продовжити значне поповнення так званого обмінного фонду.
Паралельно з цим, я в цьому не маю жодного сумніву, буде наростати а, хвиля, ну, добре відомого такого суспільного руху матерів полонених строковиків, який було розпочато і започатковано ще під час чеченських обох воєн. Я не маю сумніву, що в разі ухвалення рішення продовження застосування цих молодих хлопців в бойових діях буде чергова хвиля оцих матерів, які будуть намагатись за будь-яку ціну звільнити своїх синів. І це абсолютно, ну, як би там вони не підтримували те саме С В О, але мати є мати, а дитина є дитина. А, і, відповідно, це буде створювати певну атмосферу всередині суспільства російського. На це теж не дуже хочеться покладатись Путіну, але з моєї точки зору, ну, вже настає період розуміння, що треба обирати. Або покроково ми будемо здавати територію Збройним силам України, або йти на непопулярні в суспільстві заходи. Обидва з них непопулярні. Ні мобілізація, ні застосування військовослужбовців строкової служби.
Курськ, як відомо, став, ну, атака на Курськ стала абсолютно неочікуваною історією для Путіна, і не лише для нього, для усіх. Це була блискуче спланована і операція, яка нині реалізовується силами оборони на суверенній території Російської Федерації, і це було неочікувано. То цей момент неочікуваності, він, мені здається, багато в чому зіграв. І зараз я звернув увагу, як зміщаються інформаційні акценти. Говорять про Придністров'я, говорять про Брянськ, про Білгородську область, говорять про Крим. А історію про Крим розганяють і зет-пабліки, які пишуть там «хохлы собирают технику, скапливают технику, і вони готові там ударить». Так само, власне, і Буданов, який підігріває цю всю історію, каже, що Крим взяти під контроль, деокупувати набагато легше, аніж, до прикладу, той самий Донбас. Пане Георгію, я скажіть, будь ласка, от ми правильно ведемо інформаційну кампанію, в не, не, незалежно від того, як, як, якою буде наша військова атака на Брянську, я не знаю, Білгородську, можливо, там на неконтрольовану молдовську територію або на окупований, тимчасово окупований росіянами Крим. Ось так от просто, ну, доволі м- оманливо себе вести по відношенню до того, що ворог може подумати.
Я думаю, по-перше, ми значно перебільшуємо а, значення а, слів, чи то Буданова, чи Зеленського, немає значення, чи Сирського.
Є таке, да.
А, бо, вибачте, ну не треба недооцінювати супротивника. Якщо ми вважаємо, що от Буданов сказав, що Крим це там ледь не післязавтра можна звільнити, і росіяни миттєво все покинуть і будуть переводити резерви саме на територію півострова українського, ну це просто, м'яко кажучи, не відповідає.
Е, Є абсолютно інші джерела отримання об'єктивної та аналітичної інформації, ґрунтуючись на яких ухвалюються ті чи інші рішення вищим воєнним керівництвом, як в Україні, так і точно так само і в Росії. Якщо взяти приклад України, ну, наприклад, там чимало різних російських довбнів вже кидали атомні бомби і на Київ, і на Львів, і на Варшаву з Лондоном. Ну, то що, ну, робити якісь висновки, виходячи з того, що хтось щось сказав, ну, звісно, річ. Що стосується взагалі подальших дій Збройних сил України, ну, я поки що, я теж бачив подібні якісь, ну, я не хочу вживати термін вкиди, але принаймні якась така інформаційна дискусія починається щодо ймовірності подальшого звільнення півострова Крим.
Да.
По-перше, я вважаю, що об'єктивних передумов для цього зараз немає.
Угу.
Хоча б тому, що я зазначив, що ну, через півтора місяці погодні умови будуть значно гіршими, і це значно ускладнить проведення будь-яких наступальних дій, як для нас, так і для окупантів. По-друге, ну, навіть якщо іде якась підготовча робота в цьому напрямку, то у відкритих джерелах жодної інформації про це немає. І слава Богу, слава Богу, що її немає.
Нарешті.
Сподіваюсь, да, що ми нарешті навчились дотримуватись режиму певної тиші, між іншим, без застосування якихось каральних заходів, що там пропонували деякі наші і політики, і політикани по відношенню до різних там і спікерів, і, ну, після прикладу доволі болючого для нас з контрнаступом, мене, ну, просто неймовірно тішить, що події на Курщині відбуваються в такій інформаційній тиші. І головне, що українці з розумінням до цього ставляться. Звісно річ, є певна категорія громадян, які з першого дня почали волати: а, зрада, наших хлопчиків кинули в котел, це спеціально зроблено, зараз їх заманять вглиб Росії, потім замкнуть вздовж кордону. Шановні, ну, по-перше, не треба істерити. По-друге, жодних об'єктивних, підкреслюю, об'єктивних підстав для подібних істеричних заяв не існує.
Ширина входу Збройних сил України більше сорока кілометрів мінімум. І не, не про яке стрімке оточення за таких обставин мови йти не може. Тим більше, що у нас накопичені на території Сумщини доволі непогані ресурси резервні, які можна буде використовувати. Тому, ну, для цієї розгону цієї ганебної паніки жодних підстав я не бачу. Тому я, я ну, відверто, так, мені теж хотілося отримувати би більше інформації безпосередньо з місць бойових. Але я з розумінням ставлюсь до того, що на, на сьогоднішній день потрібно зберігати отакий режим тиші, як вдалося дотриматись напередодні наступу і навіть в перші дні. Бо, скажу відверто, для переважної більшості українців, в тому числі і для мене, перше е, оголошення про те, що якісь військові підрозділи перейшли державний кордон і почали рухатись Курщиною, ну, я, наприклад, думав, як і майже сто відсотків українців, були переконані, що це черговий такий інформаційно-партизанський рейд е, на кшталт вторгнення е, ер бе ка в, на Білгородщину та Легіону Свободи.
Так, да.
Але виявилось, що це, ну, зовсім інші речі. І я думаю, що, можливо, той успіх, який вдалося досягти Збройним силам нашої країни, він в тому числі, без сумніву, обумовлений і тією тишею, яку вдалося зберегти. Я навіть не знаю, хто конкретно цим питанням займався, збереженням тиші, але вдалося це зробити. І я прихильник того, аби продовжувати цей режим і на сьогодні.
Пане Георгію, палає п'ятий, п'яту добу. Ох, як класно палає.
Горить, палає.
І буквально ми зараз з вами спілкуємося, а ще одна цистерна, до речі, бахнула. Е, значить, нафтобаза в Ростовській області. Далі, е, по Саваслейці ми били шістнадцятого числа, а вчора з'явилися класні подробиці того, скільки реально було там знищено і пошкоджено авіаційної техніки росіян. Ну і сьогодні вранці, давайте скажемо, що сьогодні двадцять друге нуль восьме, четвер, ми пишемо це інтерв'ю, і станом на цю мить ще стало відомо, що палає, і я бачив, до речі, відеофрагменти, один з військових аеродромів у Волгоградській області. Губернатор цього регіону підтвердив, що він палає. І я вас хочу запитати, ну, зрозуміло, до чого це все може там призвести, не буде нафти, не буде чим заправити, не буде літаків, не буде чим випускати ракети, це зрозуміло. Але як ви думаєте, от реально з точки зору логіки для Росії, Ну, от такі речі, вони підказують, що, слухайте, якщо динаміка буде зберігатися, то нам, в принципі, в майбутньому не буде чим заправляти, або не буде, я не хочу перебільшувати, або не буде там чим літати і там випускати ракети, використовувати нашу авіацію і так далі. І ні до чого хорошого це не призведе. Їх змушують ось ці речі до можливих поступок, до, е, вибачте, при-, применшення своїх апетитів щодо цієї війни і так далі. Їм щось про це говорить?
Немає жодного сумніву, що говорить, але не пропагандистам і не тому самому так званому глубинному руському народу, а в першу чергу фахівцям. Є навіть в інформаційному просторі Росії є, ну їх можна по пальцях однієї руки перелічити, кадрові військовослужбовці, ну, які зараз перебувають вже на пенсії, які доволі часто дають е, ну, таку об'єктивну аналітику того, що відбувається. Звісно річ, вони двома руками за С В О, вони трьома руками за те, що треба знищити е, нацистський режим в Україні, але попри те, вони дають доволі об'єктивну інформацію щодо стану Збройних сил Росії, щодо існування тих чи інших а, загроз для Збройних сил Росії. А, ну, один, одним з, мабуть, найвідоміших таких експертів є полковник Ходарьонок, який доволі часто з'являється в ефірах. Для мене ще й досі, чесно кажучи, ну, не можу зрозуміти, як йому дозволяють іноді подібні речі озвучувати.
Ну, да.
Але так, от я ж кажу, саме фахівці, вони чудово розуміють, які негаразди в подальшому готуються подібною тактикою з боку Збройних сил України для Збройних сил Російської Федерації. От, наприклад, оця нафтобаза, яку вже щойно згадували, так? А, там в чому проблема? Це не просто велике сховище нафтопродуктів, хоча воно дійсно велике. Для того, щоб його а, накопичити подібний об'єм нафтопродуктів, треба було, ну, декілька місяців, а може навіть і роками їх туди завозити і накопичувати.
Да.
А звідти вже логістичними різними стежками, доріжками відправляти на передову. Можливо, десь залізницею, десь автотранспортом. І от коли зникає фактично, ми сподіваюся, що вона таки догорить, оцей, ну, такий вузол зберігання нафтопродуктів, звісно річ, він не єдиний в Росії, але він найзручніший з точки зору воєнної логіки, забезпечення Збройних сил Росії саме на тій території, де вони зайшли на, на, на територію нашої держави.
Вони, звісно річ, згодом можуть обрати якусь іншу нафтобазу, бо в випадку все одно немає виходу з ситуації, все одно треба ж якимось чином забезпечити. Але вже логістика буде набагато більш складнішою, ніж в разі використання цієї нафтобази. Це буде вимагати збільшення рухомого складу тих самих автоцистерн або залізниць. Це буде вимагати більше терміну, часового терміну для доставки тих самих, того самого пального. Врешті-решт, там, наскільки я знаю, там, окрім всього іншого, палає і авіаційний керосин. А це, ну, таке доволі своєрідне пальне, яке виключно використовується літаками. Літаки не заправляються ні дизелем, ні бензином звичайним. Це спеціальне пальне, яке використовується виключно літаками. І я, наприклад, не знаю, треба буде пошукати якусь інформацію, де є ще з бази з накопичення саме цього пального. Без, бо фактично, я не хочу перебільшувати, звісно річ, і я не терплю шапкозакидавства, але знищення запасів керосину авіаційного, воно фактично призводить до зниження, як мінімум, зниження активності російської авіації.
Да. Дуже класний ефір у нас з вами вийшов сьогодні, пане Георгію. Хочу вам подякувати за час, який ви приділили для нас.
Дякую.
Було дуже круто. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі.
Так, дякую.